Спільний соціальний проект телекомпанії Алекс.UA та Запорізького державного медичного університету.
Д Т П з загрозою вибуху транспортного засобу.
Ситуація: надання домедичної допомоги постраждалому при Д Т П з загрозою вибуху транспортного засобу. Ми повинні впевнитися в безпеці роботи, виставити знак аварійної зупинки і встановити контакт з потерпілим. Молодий чоловік, ви мене чуєте? Не реагує. Ми потріб... Нам потрібно впевнитися, що відсутня критична кровотеча. В разі наявності критичної кровотечі ми зупиняємо критичну кровотечу. Е, Про це можна подивитися у ролику про зупинку критичної кровотечі. І якщо є загроза вибуху транспортного засобу, нам потрібно швидко дістати постраждалого з транспортного засобу. Для цього нам потрібна буде допомога. Свої руки ми просовуємо під пахви постраждалого, своєю правою рукою фіксуємо його зап'ястя лівої руки. Лівою рукою фіксуємо його підборіддя та притискаємо його до свого плеча. Повертаємо ноги постраждалого в салоні транспортного засобу і на рахунок три підтягуємо постраждалого до себе. І в такому положенні, не відпускаючи його голову, кладемо постраждалого на землю та чекаємо до приїзду бригади екстреної медичної допомоги. І пам'ятайте, ніколи не залишайтеся осторонь, намагайтеся надавати першу домедичну допомогу людям, які цього потребують. І будьте здорові!
Пам'ятайте, найдорожче, що в нас є та що ми маємо берегти, це життя.